Shoutout всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA, і сьогодні ми поговоримо про треп-зірку із Атланти Young Jeezy, через що він пройшов та як його альбом T M сто один став блупринтом трепу. Але перед тим як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
You said, listen, game is free, okay? Mister got two whole ones and two half. Realest nigga in this, y'all know it. Kept it one hundred to the day I came through. Walls and not as plaques on the walls. Think I'm selling my soul, then you got gangsters in the crowd, bad bras on my shoulder. On, on for my city, put on. East side. Boys in the hood, we knocking Ricky off. Call up my dog, tell him get right. Call up them bros, tell him get right. And I love it. I got all the doubt about because he ain't selling out, because he ain't giving. My first ball, I'm so lit. You know I'm about to talk my shit. Hey. <laughs> You know what I mean?
Hey, pull that up. Go ahead.
I'm, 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 I want to ride with it.
Сьогодні ми поговоримо про місто Pyrex Spot, сніговик, який засипає своїм стафом треп-споти. Джей Вейн Дженкінс народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Відомий як Young Jeezy або просто Jeezy, американський репер. Після того, як його підписали на Def Jam Recordings у дві тисячі четвертому році, його дебютний альбом Let's Get It Thug Motivation сто один був випущений наступного року та посів друге місце в чарті Billboard двісті.
Yeah, we trap or die, nigga. Yeah. They gon' grind to this, they gon' shine to this. Hey, bricks a white raw, where they got lil fade, they don't care. New G's, all the dope boys go crazy. The white ones, the conversation is money, nigga. You won't see by the pound, by the feel.
Цей альбом продався в розмірі сто сімдесят дві тисячі копій за перший тиждень, а потім отримав платиновий сертифікат. Серед найбільших хітів Young Jeezy такі треки, як Soul Survivor, I Love It, Go Get It, Put On, Love in This Club, Holy Ghost та ще багато крутих треків, адже кожен його альбом звучить як саундтрек вулиць. Нещодавно місто Thanksgiving Dj Drama разом з Young Jeezy дропнули новий спільний тейп Snowfall, який, як не дивно, звучить в кращих традиціях сніговика.
Shit, heard he with with one glove. City two so flat, keep it one hundred, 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 hundred. Street cred, you tell them pussy so be defeated. I cannot be deleted.
А на днях Jeezy виклав відео, де він з продюсерами чилив у себе на треп-хаті та записував чергову класику. Важко повірити, що перший тейп Jeezy разом з Dj Drama вийшов аж у дві тисячі третьому році під назвою Trap or Die. Його беззаперечно можна вважати soul survivor та реальним вуличним трепером з незаурядним бекграундом. Але на відміну від інших реперів, Jeezy завжди вказував на соціальну першопричину, чому люди такі як він, лоулайфери, яким нічого втрачати, в'язниця або смерть, готові поставити все на свій успіх. Вже близько двадцяти років він знаходиться в реп-грі, афілійований з B M F Black Mafia Family та ватажком Big Mitchем Young Jeezy ще в нульових спочатку на вулицях заробив свій street credibility, а потім у реп-грі. Його треки звучать трушно, а інструментали помпезно та відверто. Як же почалася історія того, хто завжди keep it gangsta та keep it one hundred? Але давайте повернемося у дві тисячі п'ятий рік. Повернемося у дві тисячі п'ятий рік. Літо дві тисячі п'ятого року, Вільямсбург. Це відеозйомка для Soul Survivor, пісні, створеної для того, щоб зробити молодого Jeezy, пухлого репера з дитячим обличчям, про якого говорять пошепки, та про його коннект з пушерами кокаїну, доступними за межами його рідної Атланти. Про нього починають говорити на радіо у Нью-Йорку та по всьому заходу Америки. Його дебютний альбом Let's Get It Thug Motivation сто один просочився за кілька місяців до його виходу на вулиці. Def Jam – це лейбл, який підписав з ним контракт після того, як його локальне мікстейп підприємство неможливо було ігнорувати. І Jeezy був готовий завдати удару по хіт-парадам, вийшовши зі свого треп-хаусу. Як він сам сказав, саме T I наштовхнув його назвати те, що він робить, трепом. Бо T I був перший, хто дав цьому назву з виходом його альбому Trap Music. Akon спродюсував трек під назвою Soul Survivor та зробив сильний хук.
Soul survivor.
У кліпі з'явився Ліл Вейн на червоній Феррарі, Бінні Сігел був обраний для камео, Кемрон та Фабулос теж торгують поруч своїми фейсами у його відео, де зображується життя справжніх доупбоїв. Також в кліпі з'являється Діметріус Фленері, він же Біг Міч, який створив свою вуличну наркоімперію, найбільшу в США, відому як B M F або Black Mafia Family. п'ятдесят Cent вже встиг відзняти серіал по мотивам цього вуличного хаслера, а у серіалі роль Міча зіграв його син Міч молодший. На даний момент Біг Міч відбуває тридцять років за ґратами, Real Gangsta, хоча вулиці знають, що Young Jeezy крутив справи з Black Mafia Family на початку нульових і мав гроші та ювелірку ще до репу. Коротка версія така: Міч і його брат Террі продавали кокаїн у своєму рідному Детройті з кінця вісімдесятих. На початку століття вони мали загальнонаціональну дистриб'юторську мережу. Террі жив у Лос-Анджелесі через зв'язки з Мексикою, а Міч наглядав за центром, який вони створили у Атланті. Вони були відомі як сім'я чорної мафії. В ході своєї діяльності вони заробили щонайменше кілька сотень мільйонів доларів. Міч мав плани стати реп-магнатом і почав активно наполягати на своєму високопоставленому партнері Блю да Вінчі. Але Міч був більш відомий у той момент завдяки довірі, яку він надавав Jeezy, вмикав записи репера в стрип-клубах і кидав тисячі доларів, поки вони грали, позичав машини для зйомок відео тощо. Перші звинувачення пішли в дві тисячі п'ятому році, а братів Фленнері посадили в дві тисячі восьмому році. Soul Survivor збирався реально взірвати та зробити Jeezy популярним на національному рівні. Коли Thug Motivation вийшов у липні, він дебютував під номером два у Billboard двісті, до вересня він став платиновим. А сингл Soul Survivor став діамантовим. Відразу стало зрозуміло, що Jeezy був першою реп-зіркою на Def Jam, яка вистрілила під керівництвом Jay-Z. Поїхали далі. Треп або смерть. У дві тисячі вісімнадцятому році треп став чимось дивним, визначення було деформовано та розширено. А Д Н К стилю можна побачити в різних кількостях у різних піджанрах по всьому континенту. Дріл із Чикаго, реп SoundCloud, що проростає з Південної Флориди, навіть Dark ар енд бі з Нью-Йорку і Торонто. Рей Шимард значно легше вказує на формат трепу. Ф'юче та Young Thug винесли стиль на вершину через свої вокальні дані. А Фетті Вап став одним із найуспішніших комерційних реперів із Джерсі цього десятиліття і дебютував із синглом під назвою Trap Queen. Але коли Jeezy тільки з'явився, це не могло бути далеким від істини. Найфундаментальніші елементи трепу – швидкі хай-хети, різкі eight oh eight мелодії на основі синтезаторів і духових інструментів – існують в бітах роками, особливо на Саусайді. Наприклад, складно уявити треп без вкладу Pimp C, який у свій час був головною андеграундною треп-зіркою півдня. Треп або смерть сам по собі був іменником, а іноді й дієсловом, що стосується наркопритонів і роботи, яка в них відбувалася і навколо них. Починаючи з нульових, T I став новою зіркою. В дві тисячі тринадцятому році вийшов його альбом із звучанням нової Атланти під назвою Trap Music, до якого приклав руку Діджей Тумпа, а в дві тисячі четвертому вийшов Urban Legend, і Southside звучання почало захоплювати ринок. Якщо говорити про цей період дві тисячі четвертого року, то крім хіп-хоп орієнтованих релізів від монстрів типу Емінема, Неллі, посмертного альбома Пака, Луда Кріса та College Dropout від Кані, який ще не оголосив війну всьому світу, був певний вакуум, і Young Jeezy заповнив його своєю музикою. Після його мікстейпу Trap or Die на продакшені від юного Shawty Redd було очевидно, що офіційний альбом Young Jeezy стане відкриттям та чимось абсолютно новим. Його тейп Trap or Die чудово себе розрекламував, і під біти від Shawty Redda Джизл заливав на бітах, як він бадяжить товар харчовою содою, та розповідав, як вуличні мутки можуть купити людині новий Мерседес.
А хулі ще треба для щастя? Хоча новий жанр почав зацікавлювати людей, у Jeezy не було пісень, які б пройшли на радіо. Коли прийшов час перетворити імпульс мікстейпу на щось, що можна було продати у Walmart, Jeezy став ще більше вимогливішим. Під час фотосесії для обкладинки свого дебютного альбому він з жахом дізнався, що креативний відділ Def Jam прислав йому коробки, із яких стирчали два лями фейкових доларів. Але він хотів бути справжнім до останнього. Менш ніж за тридцять хвилин під'їхали його homies, озброєні duffel bag ами, в яких було близько одного і вісім десятих мільйона доларів у справжній американській валюті. Коли вони зрозуміли, що їм не вистачає двісті тисяч доларів, Jeezy кинувся до своєї машини, відкрив багажник і подолав різницю. "Я не можу говорити з цими людьми про Thug Motivation, коли у нас фальшиві гроші в ящиках", сказав він Complex на десяту річницю альбому. "Це зробило б мене таким же, як і будь-який інший рапер". Для Let's Get It Thug Motivation сто один Jeezy перетворився на щось середнє між T I і Тоні Робінсом. Альбом починається із фрази "Раніше я вмикав світло на кухні скрізь таргани. Вмикав світло на кухні, тепер усюди мармурова підлога. У вас теж може бути така кухня, як у мене. Джіджіо!" Частина його треків була перенесена з мікстейпів, на яких він шепотів своїм грубим голосом. Але в поєднанні з відвертими текстами це звучало дійсно круто. І коли люди слухали його треки, то в уяві бачили образ вуличного головоріза. Те, що могло здатися аматорством, насправді виявилося одним із найбільших захоплюючих пісень того року. Jeezy міг одночасно висловлювати загрозу і недовіру. Я говорю про грантів і Джексонів, клянусь, мені знадобилась ціла година, щоб порахувати Джексонів. Він був крутий, чистий та епіграматичний. А на Talk to Them Jeezy показав, що він може залетіти на East Coast Beat та зробити як треба. Він пише листи ув'язненим друзям, сумуючи за їх звільненням. А також згадує у треку свою бабусю, яка загородила федералів, коли вони постукали в її двері. Незважаючи на те, що альбом Thug Motivation сто один мав блискучий реп і крутий звук, Jeezy, на жаль, не претендує на звання трепера десятиліття. І ця нагорода скоріше дістанеться його супернику, який має одержимість до англійської мови та робить суперхвилюючі треки і може стати найвпливовішим реп-виконавцем двадцять першого століття. Містер Zone шість Gucci Mane LaFleur, A K A Guap, Jeezy та Gucci вперше попрацювали разом на початку дві тисячі п'ятого року, до того як Thug Motivation мав з'явитись на прилавках. Пісня, яку записала пара Icy, стала незначним хітом, але стала предметом суперечки між артистами. Gucci відмовився віддати пісню Jeezy, коли Def Jam намагалися зробити її головним синглом. Ворожнеча швидко переросла у біф на треках, а потім, мабуть, би припинилась, але Jeezy заслав шутерів в треп-хату Gucci Mane, щоб дали йому прикурити як слід. У результаті чого друг Jeezy Пукі Лок був вбитий, а Gucci Mane Виправдали на тій підставі, що він діяв у порядку самозахисту. Через багато років по тому Gucci згадував це у своєму треку. В той же час Gucci Mane та Young Jeezy роблять абсолютно різну музику. Особисто мені здається, що музика Young Jeezy звучить як фільм, а біти, на які він читає, завжди звучать мелодично, пафосно та атмосферно. Колись Jeezy сказав, що четверта частина Thug Motivation стане останньою, але на дворі дві тисячі двадцять другий рік і нещодавно вийшов його тейп з Dj Драмою Snowfall, на якому ми можемо чути того самого антрепренера, що й у дві тисячі п'ятому році. Незважаючи на рецесію, коук бадяжиться на кухні і продається зі швидкістю світла. Як це не парадоксально, Young Jeezy став одним із найбільш прослуховуваних реперів у мейнстрімі, водночас одним із найменш обговорюваних. Не дивлячись на те, що в нього є спільні треки з Jay-Z та Kanye West. Не дивлячись на те, що Snowman зробив чисту класику з альбомом Thug Motivation, для таких виконавців, як twenty-one Savage та Migos, він хтось на зразок Jay-Z, легенда, на яку всі забили. Не дивлячись ні на що, він продовжує бути на слуху в епоху стрімінг-сервісів. Він зібрав своє минуле, поразки та перемоги, критичні ситуації та свій скіл вуличного капіталіста в маленькі пакетики, які нагадують ті, що готують в Pyrex Party, та приготував їх для розповсюдження. За свою кар'єру він записав безліч тейпів та такі студійні альбоми, які отримали золотий та платиновий статуси. У Young Jeezy є треки зі всіма від T I, Rick Ross, Lil Wayne, Y G до Кендріка Ламара, Kodak Black та Джей Коула. Наразі репер-мільйонер не на трепі, а живе в особняку та одружився з красунею телеведучою Jeannie Mai. В них було шикарне весілля, та окрім музики, Jeezy багато часу проводить зі своєю родиною. Jeezy каже, що завдяки таким реперам, як він, сучасні репери заробляють великі гонорари, і все, що їм треба робити, це не звертати з дороги, бо таких можливостей більше не буде. Колись він мріяв про те, щоб жити як Jay-Z або Puff, але зараз він дійсно багатий і живе своїм кращим життям. В останніх інтерв'ю він побажав вийти на волю Рало, Гані та Тагеру. А серед тих реперів, кого вбили, він сумує за Янг Долфом, Ніпсі та Бенкрол Фрешем. Не дивлячись на його історію, зі свого боку він проти музики, яка заставляє молодих людей вбивати одне одного. Бо в такому випадку не буде наступних реперів, таких як T I, Puff, Jay-Z та Ross. Але той треп Blueprint, який він записав під назвою «Бандитська мотивація», це не просто музика, а частина його життя, яку він поклав на біти. Із нових реперів він респектує реперу E S G, який навіть на знак поваги подарував йому блінг. Jeezy каже, що вуличний кредит – це все балачки, і в кінці кінців треба бути реальним з собою та турбуватись про свою сім'ю. Він каже, що отримав свій blessing та ніколи не потрапляв до в'язниці. Він живий та він багатий. Завдяки своєму Trap or Die він є тим, ким він є сьогодні. Як ви ставитесь до творчості Young Jeezy та які ваші улюблені треки?